Зупиніться на мить, подивіться навколо себе. Що ви бачите? Ви, ймовірно, сидите у зручному кріслі або лежите в теплій постелі. У вашій кімнаті плюс двадцять два градуси, хоча за вікном зима. Ви можете в будь-яку секунду простягнути руку, натиснути кнопку, і темрява зникне, бо у вас є електричне світло. Якщо ви зголоднієте, ви відкриєте велику білу шафу, яка гуде на кухні, і візьмете звідти їжу, яку навіть не треба добувати. Якщо у вас заболить голова, ви вип'єте маленьку пігулку, і біль мине. Ви думаєте, що життя складне? Ви думаєте, що ваші проблеми – це справжні проблеми? А тепер дозвольте мені забрати у вас це все. Уявіть, що ми вимикаємо світло. Назавжди. Ми забираємо тепло. Ми забираємо лікаря. Ми забираємо безпеку. Ласкаво просимо у світ ваших прадідусів і прабабусь, світ українського села сто п'ятдесят років тому. Ми звикли ідеалізувати цей час. Ми бачимо красиві картинки, біленькі хатки у вишневих садках, вишиванки, щасливі дівчата плетуть вінки, козаки танцюють гопак. Але це брехня. Або, принаймні, лише яскрава обгортка суворої, жорстокої і часто страшної реальності. Сьогодні на каналі «Невідомі архіви» ми не будемо читати підручник з історії. Ми проведемо експеримент над вашою свідомістю. Ми проживемо один день, від світанку до ночі, у тілі звичайного українського селянина середини дев'ятнадцятого століття. Я попереджаю, це буде некомфортно. Ви відчуєте холод, голод, сморід і тваринний страх перед тим, що ховається у темряві. Ви дізнаєтесь, чому наші предки спали з телятами, як лікували зуби мертвими кістками і чому поріг хати був кордоном між життям і смертю. Чи змогли б ви вижити в цьому пеклі хоча б добу? Давайте перевіримо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку авансом, це ваша плата за провідника у минуле. І тримайтеся міцніше. Ми починаємо. Четверта година ранку. За вікном глуха ніч. Сонця ще немає і не буде ще довго. Ви прокидаєтесь не мелодією айфона. Ви прокидаєтесь від холоду, який пробирається під шкіру, немов крижана голка. За ніч піч вистигла, і температура в хаті впала майже до вуличної. Перше, що б'є вам у ніс, це запах. Це не запах ранкової кави, це важкий густий дух, який сучасну людину збив би з ніг. Суміш запаху десятка спітнілих тіл, які сплять поруч, кислої капусти, диму від печі і гною. Так, гною. Тому що ви в кімнаті не самі. Почуйте це важке дихання в кутку. Це корова. А он там, під лавкою, вовтузяться кури. Взимку хата перетворювалася на хлів. Новонароджених телят, ягнят і хвору худобу забирали до житлової кімнати, не тому, що дуже любили тварин, а тому, що втрата корови дорівнювала голодній смерті для всієї родини. І ви спите з ними пліч-опліч, вдихаючи випари їхньої життєдіяльності.
Вставати треба негайно, лежати не можна, бо робота не чекає. Але встати – це не просто спустити ноги з ліжка. У темряві хата виглядає інакше. Наші предки жили у світі магічного мислення. Для них ніч була часом, коли світом правлять темні сили. Кожен куток, куди не дістає світло каганця, міг приховувати загрозу. Перш ніж ступити на глиняну долівку, так, підлоги немає, є просто утрамблена земля, яку мазали глиною. Ви шепочете молитву, це ваш енергетичний щит. Ви підходите до дверей, щоб вийти на двір, і тут зупиняєтесь. Поріг. Для нас це просто шматок дерева, для них це сакральна межа. Поріг – це кордон між своїм світом, хатою і чужим світом, вулицею, де живуть духи. Наступати на поріг не можна, це великий гріх, це неповага до домовика. Ви переступаєте через нього з острахом, ніби заходите на мінне поле. Ви вийшли на двір. Мороз щипає обличчя. Вам треба вмитися. Забудьте про теплу воду з крана. У вас є дерев'яне відро біля криниці. Вода в ньому вкрилася кіркою льоду. Ви розбиваєте цей лід кулаком. Ви набираєте в долоні цю крижану рідину і плескаєте в обличчя. Шкіра горить вогнем. Мила немає. Замість нього використовували луг. Це настояний попіл. Він роз'їдає бруд, але й сушить шкіру так, що вона тріскається до крові. Зуби? Зубної щітки не існує. Якщо ви дуже охайна людина дев'ятнадцятого століття, ви можете взяти шматочок вугілля з печі або полотняну ганчірку і потерти зуби. Але більшість цього не робила. Запах з рота, гнилі зуби вже у тридцять років – це була норма. Якщо у вас заболів зуб, це ваша особиста трагедія. Стоматологів немає. Що ви будете робити? Ви підете до баби Шептухи. Вона не дасть вам знеболювальне. Вона дасть вам пожувати корінь лепехи, плюне через ліве плече і прочитає замовляння на місяць. Місяць молодик, у тебе зуби білі? Білі. А болять? Ні. Хай і в раба Божого Григорія не болять, не ниють, не щемлять. І ви будете вірити, що це допоможе. Тому що віра – це єдине знеболювальне, яке у вас є. Одяг. Ви одягаєте сорочку. Вона зроблена з домотканого конопляного полотна. Це не та м'яка бавовна, до якої ви звикли. Це груба, жорстка тканина, яка натирає тіло. Але ця сорочка – це більше, ніж одяг. Зверніть увагу на вишивку на рукавах і комірі. Ви думали, це для краси? Ні. Наші предки вірили, що хвороба або злий дух може залізти в людину через відкриті частини тіла, через руки, через шию. Вишивка – це магічний код, це замок, який замикає ваше тіло від проникнення зла. Ви одягаєте на себе бронежилет із символів.
І ще одна пікантна деталь, про яку мовчать у музеях. Ви постійно чухаєтесь. Вощі, блохи, клопи – вони були всюди, у найбагатших хатах і в найбідніших. Вони жили в солом'яній стрісі, в кожухах, у вашому волоссі. Це були ваші постійні супутники, з якими ви ділили свою кров щодня. Сніданок. На столі стоїть макітра. У ній варена картопля в мундирах, можливо, трохи квашеної капусти і шматок хліба. Хліб – це святиня. Якщо шматок хліба падав на землю, його піднімали і цілували, вибачаючись перед ним. Але на смак цей хліб був важким, глевким, темним. У ньому часто були домішки полови або навіть кори, якщо рік був неврожайним. Ви з'їдаєте це не заради задоволення. Ви закидаєте це в шлунок як вугілля в топку паровоза, тому що попереду у вас чотирнадцять годин каторжної праці. Ви йдете в поле. Сучасна людина йде в спортзал, щоб порухатися. Для предка рух – це виживання. Це не просто робота, це війна з землею. Уявіть собі оранку. Ви йдете за плугом кілометри, вдавлюючи його в землю своєю вагою. Ваші м'язи горять, спина ниє, руки вкриваються кривавими мозолями, які потім перетворюються на грубу кору. У жінок своє пекло. Прання. Це не натиснути кнопку на пральній машині. Це взяти важкі мокрі рядна, покласти їх на віз, відвести до річки, навіть узимку, і там, у крижаній воді, бити їх праником, важкою дерев'яною битою. Руки жінок були червоні, розпухлі від холодної води і артриту вже у двадцять п'ять років. І найстрашніше – цьому немає кінця. Немає вихідних, немає відпустки. Неділя – святий день, скажете ви. Так, в неділю не можна працювати в полі, але худобу треба годувати, корову доїти, піч топити, дітей глядіти. Селянин не належав собі, він належав циклу природи. Він був рабом сонця і землі. Земля давала життя, але й вона ж і висмоктувала всі соки. Подивіться на старі фотографії кінця дев'ятнадцятого століття. Людям на фото часто по сорок-сорок п'ять років, але виглядають вони глибокими старами. Зморшки, вицвілі очі, згорблені спини. Життя згорало швидко, як та скіпка. День минає швидко, сонце сідає. І ось тут починається наймістичніша частина доби. Як тільки зникає останній промінь сонця, світ змінюється. Електрики немає, хата занурюється в абсолютну густу темряву. Щоб хоч щось бачити, запалювали каганець. Це маленька плошка з жиром, у якій плаває гніт. Або скіпку, тонку тріску, яка горить швидко і дає багато диму. Світло тьмяне, воно вихоплює з темряви лише обличчя й руки. По кутках танцюють велетенські химерні тіні. Саме в цій атмосфері народжувалися українські міфи. Це не були казки для розваги. Коли бабуся розповідала онукам про мавок, про упирів, про мерців, що встають з могил на зелені свята, вона не фантазувала, вона попереджала.
Люди вірили, що ліс – це володіння лісовика, що у воді живе той, що греблі рве, що на перехресті доріг можна зустріти чорта. Уявіть собі психіку людини, яка вірить у це на сто відсотків. Кожен скрип дверей, кожне виття вітру в димарі, кожен стук гілки у вікно сприймався як знак, як спроба потойбіччя прорватися у світ живих. Страх був постійним фоном життя. І смерть. Смерть була такою ж буденною, як і схід сонця. Вона жила в кожній хаті. Жінки народжували по десять-п'ятнадцять дітей. Але скільки з них доживало до дорослого віку? Троє? Четверо? Холера, тиф, віспа, звичайна застуда, яка переростала в запалення легень – це були вироки. Мати, яка колисала немовля, завжди була готова до того, що завтра вона буде його обмивати для похорону. Існував навіть страшний звичай не давати дитині імені до певного часу або не дуже прив'язуватися до немовляти, поки воно не переживе першу зиму. Бог дав, Бог взяв – це не просто приказка. Це була формула психологічного захисту, щоб не збожеволіти від горя. Час спати. Окремих спалень, звісно ж, немає. Немає навіть окремих ліжок. Є піл – це широкий дерев'яний настил біля печі. І є сама печ. Вся родина, батько, мати, діти, старі бабусі і дідусі лягають всі разом покотом. Тіснота неймовірна. Якщо хтось один кашляє, кашляють усі. Якщо хтось один приніс вошей, вони у всіх. Але в цій тісноті був і глибокий сакральний зміст. Вони гріли одне одного своїми тілами. Це було фізичне виживання роду. Вони трималися купи, бо людина-одинак у тому світі була приречена на загибель. Перед сном обов'язково молилися. Молитва на ніч – це прохання дозволити прокинутися, адже сон вважався маленькою смертю, душа вилітає з тіла і мандрує світами. А раптом вона не повернеться, а раптом її перехопить нечиста сила. Ви засинаєте під звуки дихання всієї вашої великої родини, під шарудіння мишей у соломі над головою, під зітхання корови в кутку. Ви засинаєте з думкою «Дякувати Богу, день минув, дай Боже сили пережити завтра». А тепер відкрийте очі, поверніться у свою теплу кімнату, подивіться на свій смартфон. Ми часто скаржимося на життя. Нам повільний інтернет, нам несмачна кава, нас дратує затор на дорозі, нам важко. Але правда в тому, що порівняно з нашими предками ми живемо в раю. Ми живемо в умовах, про які наймогутніші королі минулого не могли навіть мріяти. Але є дещо важливе, що ми маємо зрозуміти. Ми не просто глядачі цієї історії, ми її результат. Подивіться на свої руки. У ваших венах тече кров тих людей. Тих, хто вижив у крижаних хатах, тих, хто пережив голод, епідемії холери, війни і каторжну працю.
Тих, хто попри все це знаходив сили кохати, народжувати дітей і співати пісень, які від завмирає серце. Ваші предки були титанами. Вони були зроблені з заліза і віри. І ця сила, вона нікуди не зникла. Вона зараз у вас. Вона у вашій Д Н К. Ви нащадок переможців у найжорстокішій грі на виживання в історії людства. Пам'ятайте про це, коли вам здасться, що у вас був поганий день. Пам'ятайте про ціну, яку платили покоління до вас, щоб ви могли просто жити. Напишіть у коментарях, від чого сучасного вам було б найважче відмовитися, якби ви потрапили у дев'ятнадцяте століття? Від теплого душу, від інтернету чи від знеболювального? Поділіться цим відео з друзями, нехай вони теж згадають своє коріння. Ставте лайк, якщо ця подорож вас вразила. Це був канал «Невідомі архіви». Ми розкопуємо правду, яка ховається у темряві століть. Бережіть себе і цінуйте тепло свого дому. До зустрічі!